Крупи, які змінять ваше здоров'я. Міфи, секрети та рецепти. Привіт, друзі! Чи задумувались ви, наскільки крупи впливають на наше здоров'я? Сьогодні ми поговоримо про найпоширеніші міфи про крупи, розкриємо їхні реальні переваги і розкажемо, як перетворити звичайні страви на справжні кулінарні шедеври. Тож залишайтеся зі мною, буде цікаво. Міф: гречка – це нудно. Реальність: гречка – це суперфуд, який насичує організм залізом і магнієм. Щоб зробити її цікавішою, додайте смажені гриби, зелень або авокадо. А ще вона чудово смакує соусом на основі йогурту. Міф: вівсянка – це лише для сніданку. Реальність: вівсянка універсальна. Її можна використовувати для приготування десертів, супів чи навіть млинців. Щоб зробити її кориснішою, спробуйте замочити її на ніч у молоці і додати корицю. Міф: кіноа – це дорого та складно. Реальність: кіноа швидко готується, а її поживність вражає. Вона багата на білок і підходить навіть для дітей. Використовуйте кіноа як гарнір або основу для салатів із сезонними овочами. Перед варінням обов'язково промийте її для кращого смаку. Міф: булгур не має особливих переваг. Реальність: булгур – це справжнє джерело енергії, його легко готувати, і він чудово поєднується з м'ясом, рибою або навіть як самостійна страва зі спеціями. Спробуйте додати м'яту та лимон для свіжості. Міф: горох – це старомодно. Реальність: горох – це бюджетний суперфуд, який багатий на білок і клітковину. Щоб уникнути зайвого газоутворення, замочуйте його на ніч. Спробуйте приготувати крем-суп із гороху з додаванням кокосового молока – це новий рівень смаку. Отже, друзі, крупи – це не лише корисно, але й дуже смачно, якщо знати кілька секретів. Тепер ви знаєте, як урізноманітнити свої страви та зробити харчування більш збалансованим. У описі під відео ви знайдете посилання на мій інтернет-магазин, де можна замовити якісні крупи, насіння, сухофрукти та багато іншого. Переходьте та вибирайте найкраще для свого раціону. Напишіть у коментарях, який з міфів про крупи здивував вас найбільше. Поставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!